Добрий день, шановні глядачі каналу. Давно ми відео не виставляли, а я думаю, сьогодні поставимо відео. Ось сьогодні у нас є п'ятниця. Якого то сьогодні число? Сьогодні п'ятниця 23, да? Ні, сьогодні п'ятниця 22. Значить, ми запліднюємо сперму, беремо, витягуємо згустки,
О, все.
перевіряємо. У нас кожної п'ятниці запліднення. А кожного понеділка роди. А щось так придумали, та й воно так в нас і є. Наш ветеринарний кабінет імпровізований. Ще от п'янку не позрізали, але вже як є, так є.
Середовище наше гріється.
Середовище, дуйка. Записав?
Угу.
Наш головний зоотехнік. Добрий день, скажіть, Михайло, Михайло Ігорович, розкажи всі секрети кроликовництва, кролиководства.
Добрий день. Ну, то таємниця фірми, то не можна розказувати.
А, бач, все, блін, ніхто нічого не хоче рости.
Тільки на, на середовище.
То ті- тільки за гроші.
Тільки за гроші. Все, все за гроші.
Отак от, малята.
То не малята, а то у нас столик підігрівальний, теодоліт. Ну, я називаю, що теодоліт, то не теодоліт, то нівелір, то не нівелір, що то таке?
Мікроскоп.
Мікроскоп. Так, що ми чекаємо?
Чекаємо, щоб загріли середовище.
Ага, середовище гріється. Наша дуйка, середовище підігріваємо. Сюрфагон. Так, все у нас розігрілося. Дивимося на сперму молодого самця під номером А.
Що ти мене блудиш? О 63.
Так, що ми робимо, доктор? Все добре?
Поки що добре, беремо самця Б.
Самця Б добре все.
Ні, ще ні, не знаю. Ну він перевірений у нас, в принципі, ми його вже давно. Добре, все. Буває, сеча попаде, і вони мертві, і то так, тому
Так, так, ви коментуйте, щоб люди знали.
ліпше продивлятися. Яка вона.
Ну, Нам подивимося, фокусуємо собі.
А, чи тут так вдасться сфокусувати? Назад, назад тепер. Назад. Чекінге.
Дуже тяжко у нас фокусується. А там десь є відео у нас ми фокусували, там є відео, подивитись.
Щоб ми тут не бавилися.
Так, тепер Б, тепер С.
Ну і так все. Дальше і дальше. Наша вагіна електрична.
Ну, Буде електричний ще.
У нас ще один зоотехнік, який кролики б'є. І носи, кро...
Зуботехнік.
і носи кролики. Покажи це Ромко.
Та не можу.
Роман Петрович.
І люди не видять.
Та, не побритий Роман Петрович, ніц не побритий. Ну нічого, кавалер, до видання. І так слідуюче.
Тепер Д.
Сперму треба <clears throat> обов'язково перевіряти, бо може там всяка попасти, сеча чи вода, і воно зразу все гине, і можна запліднити 100 самок, і нічого толку ніякого не буде. Обов'язково треба перевіряти сперму.
Добре. І що у нас ще останній Е?
Це... Хіба треба розказати за густоту, але там густота така на око, щоб вона не була сильно густа і не сильно рідка, така, щоб.
Ми би мали спочатку порахувати на спеціальному.
Та хто то там рахує?
Так, але ми розводимо десь, в залежності від того, десь в середньому десь в 8-10 разів. В залежності від того, скільки самиць треба осіменити.
Ні, ну та, але то ж можна розвести, розвести що одною спермою 100, то в 10 разів розбив, 8-10 разів одну дозу.
Ні, ну якщо, наприклад, є там на, на одного самця по 10 штук, то а, а можна розвести в 20 на 20 штук, то я розвожу на 10 штук. Щоб не виливати. Ну, чого я виливати?
Ні, ну тут питання стоїть, а як розводити? Як та густота має стояти, блін?
Ну, ну, візуально, візуально то треба дивитися, то якось так тяжко сказати як. Ну, Одним словом, має бути все поле зору заповнене клітинами. Немає так, щоб так один пробігав другий, а так, щоб приблизно все поле зору так. Якщо, якщо забагато їх, то розвести. Так, поле, вони мають бути всі, між ними, між клітинами, грубо кажучи, має бути проміжок не більше, ніж один спермій. І вони коли так всі разом, тоді. Я, я по крайній мірі, так роблю.
Всім ясно? Якщо всім ясно, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Все, бувайте здорові. До побачення. Зустрінемося в слідуючих відео. Розводьте кролики, заробляйте гроші.